Нові обличчя, проблеми ті самі. Це перше засідання міськвиконкому в оновленому складі. У залі засідань одне вільне місце – мерське. Міський голова Рівного Володимир Хомко у відпустці, відтак головував секретар Андрій Грещук. Одне з перших питань від правоохоронців. Нарікають, за останні 6 років штат патрульної служби зменшився у більш ніж як 3 рази, і нині вулиці Рівного патрулює лише 80 міліціонерів. Також просять у міста кошти на збільшення штату. Підхоплює тему боротьби зі злочинністю і головний міський комунальник. За словами Івана Геми, зловмисники, які псували ліфти заради металу, так і продовжують це робити. Чиновник переконаний, аби змінити ситуацію, треба виявити та закрутити усі підпільні пункти прийому металобрухту.
Якщо буде чітко відомо, хто приймає ці матеріали і несе яку відповідальність, ми припинимо цей потік розкрадання.
Наводять на ці крадіжки, значить, працівники, які обслуговують ці ліфти. Тому що майстер, проста людина, яка не знає, як знімати ці катушки, ну, я думаю, що ви скоро будете знати ці прізвища.
Інше питання, що стосується правопорядку – режим роботи ресторанів, кафе та магазинів у новорічну ніч.
В ніч з 31 грудня 2010 року на 1 січня 2011 року до 6 ранку години. До 6 години. Господарюючим суб'єктам таких закладів попередньо погодити день продовженого режиму роботи з міським відділом внутрішніх справ по охороні громадського порядку. Це рішення приймається кожного року напередодні святкування.
У підсумку перше засідання міськвиконкому завершилось навіть раніше запланованого, чим потішило головуючого.
25 питань були винесені на порядок денний, всі вони були затверджені, деякі питання з певними змінами, які були висловлені членами виконавчого комітету. Судячи з усього, члени виконавчого комітету налаштовані на серйозну роботу, на конструктивну роботу. І я сподіваюся, що він і далі, тобто виконавчий комітет, буде працювати успішно.
Тетяна Бобрікова, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».